Поліцейські Одещини затримали двох чоловіків за організацію втечі з країни. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру. Їм загрожує позбавлення волі. сорокадворічний одесит на прохання свого тридцятисемирічного військовозобов'язаного знайомого пообіцяв організувати виїзд за межі України. Ціна вирішення питання – вісім тисяч доларів, які він запропонував прикордоннику за перевезення клієнта через один з пунктів пропуску на державному кордоні з Молдовою. Про отриману пропозицію неправомірної вигоди охоронець кордону повідомив своєму керівнику, і протиправні дії зловмисників були задокументовані, а вони самі затримані.
Спочатку правоохоронці затримали ухилянта, коли той на контрольно-пропускному пункті передав перший транш неправомірної вигоди в сумі чотири тисячі доларів, а потім і самого організатора, коли він, будучи впевненим, що знайомий вже покинув країну, передав прикордоннику ще чотири тисячі доларів. Слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Пропозиція та надання службовій особі неправомірної вигоди». Крім того, організатору оборудки повідомили про підозру ще за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Обом правопорушникам загрожує щонайменше чотири роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Правоохоронці вилучили в якості речових доказів усю суму неправомірної вигоди, а також автомобіль, який використовувався організатором для перевезення ухилянта. Заходи проводили оперативники управління внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби України по Білгород-Дністровському прикордонному загону спільно зі слідчими Білгород-Дністровського районного відділу поліції і співробітниками Служби безпеки України. Головне управління Національної поліції в Одеській області.